Hey alle zusammen! Привіт усі! Fallen означає падати. Як сказати я падаю? Ich falle. Як сказати я зараз впаду? Ich falle gleich. Gleich – це типу так само як bald, це типу от-от, типу зараз, або іншими словами скоро. Як сказати ти падаєш? Du fällst. Як сказати він падає? Er fällt. Як сказати ми падаємо? Wir fallen. Як сказати вони падають? Sie fallen. Як сказати обережно, ти зараз впадеш? Vorsicht, du fällst gleich. Як сказати ні, я не падаю? Nein, ich falle nicht. Як сказати ти зараз впадеш на підлогу? Du fällst gleich auf den Boden. Пам'ятаєте, теперішнє можна використовувати як для теперішнього часу, так і для майбутнього. Щодо auf den Boden. Взагалі-то Boden слово є чоловічого роду. Boden – це підлога. Тож der Boden. В німецькій це чоловічого роду слово. Але перед der стоїть auf, і тож це не буде більше der, це тепер буде den, тому що auf викликав акузатив, а der для чоловічого роду в акузативі буде den. Ти падаєш зараз на кого що? На цей або той, <laughs> на цю або ту підлогу. Цікава річ щодо auf. Auf може викликати як і акузатив, так і датів, залежно від ситуації. Якої ще ситуації, <laughs> спитаєте ви? Якщо у реченні мова йде про якийсь рух, то auf буде викликати акузатив. Наприклад, Fallen – це падати, це свого роду рух. Або, наприклад, іти, або їхати, літати. Все це буде якийсь рух, і тож auf тоді буде викликати акузатив. Однак, якщо всі стоять, лежать, сидять і так далі, якщо немає ніякого руху і все типу зафіксовано, тоді auf буде викликати Dativ. Наприклад, ich sitze auf dem Boden. Я сиджу на підлозі. Коли я сиджу, то ніякого руху нема. І тож auf викликає тепер Dativ. Але якщо я падаю на підлогу, або хтось там падає на підлогу, тоді auf викликає акузатив. На домашнє завдання вам попридумайте якісь ситуації з auf, коли є рух або коли нема руху. І спробуйте поставити акузатив або датив. Попридумайте собі речення в голові, попрактикуйтесь з цим. Як сказати, я зараз впаду на підлогу? Ich falle gleich auf den Boden. Як сказати, вона зараз впаде на підлогу? Sie fällt gleich auf den Boden. Як сказати, обережно, вони зараз впадуть на підлогу. Vorsicht, sie fallen gleich auf den Boden. Як сказати, я зараз впаду на це або те ліжко? Ich falle gleich auf das Bett. Тільки одна поправка, вони кажуть aufs Bett. На це або те ліжко. Артикль das повністю з'єднався з словом auf. І це часто трапляється. In das ніхто так не каже, кажуть ins. Або für das теж не кажуть, кажуть fürs. Ну і так далі. І тож, ich falle gleich aufs Bett. Я зараз впаду на це або те ліжко. Невеличке нагадування, der, die, das умовно можна перекласти як цей або той, ця або та, ну і так далі. Взагалі-то для таких слів, як цей або той, є окремі слова, але такі визначені артиклі, як der, die, das, вказують на визначені речі, на речі конкретні, типу цей хлопець, ця дівчина, ну і так далі. Але це так, між іншим. Як сказати в минулому я впав або я впала?
Ich bin gefallen. Коли ми розбирали минулого разу дієслово ausgehen, ми з'ясували, що з дієсловами, які означають рух, якщо ми будуємо минуле з такими дієсловами, то нам треба використовувати споміжне дієслово sein, аби утворити минуле. Sein – це типу ich bin, du bist, ну і так далі. Я є, ти є, вона є, ми є, ну і так далі. І тож ich bin gefallen. Я є впавшим або впавшою. Ну або іншими словами, я впав або я впала. Просто щоб побачити різницю, є дієслова, які не означають рух. І там, щоб нам утворити минуле, ми теж будемо використовувати споміжне слово, але haben. Споміжне дієслово це означає, що воно типу не буде перекладатися взагалі. Але воно потрібне, аби утворити минулий час. Наприклад, machen – робити. Ich habe gemacht. Du hast gemacht. Sie hat gemacht. Я зробив, ти зробив, вона зробила. Але якщо дієслово означає рух, то тоді буде Ich bin gefallen. Ну а далі подивимось, як далі. <laughs> Як сказати ти впав або ти впала. Du bist gefallen. Як сказати ти майже на підлогу впав або впала. Du bist gleich auf den Boden gefallen. Gleich, до речі, має дуже багато значень. І тож в цьому реченні, якщо нам треба слово майже, то gleich нам підходить. Du bist gleich auf den Boden gefallen. Ти майже на підлогу впала або впав. Як сказати ми вчора впали? Wir sind gestern gefallen. Як сказати ми вчора не впали? Wir sind gestern nicht gefallen. Як сказати ми вчора на вулиці не впали? Wir sind gestern auf die Straße nicht gefallen. До речі, як би ми спитали, що відбувається? Was ist los? Як сказати, що відбувається з твоєю ногою? Was ist mit deinem Bein los? А тепер уявімо, що ми бачимо хлопчика або дівчинку з синяком на нозі. Як нам спитати, що відбувається з твоєю ногою? Ти впав або впала? Was ist mit deinem Bein los? Bist du gefallen? Як сказати ні, він не впав.
Nein, er ist nicht gefallen. Падати можуть не тільки люди або предмети, але також і ціни, як сказати, ціна впала. Der Preis ist gefallen. Der Preis, типу ця або та ціна є впавшою. Der Preis ist gefallen. Тільки тут німецькою ціна буде чоловічого роду. <laughs> Der Preis. Як сказати ці або ті, умовно кажучи, ціни впали. Die Preise sind gefallen. Як сказати ці або ті ціни знову впали. Die Preise sind wieder gefallen. Як сказати ціни на продукти знову впали. Die Preise für Lebensmittel sind wieder gefallen. Lebensmittel – продукти. Дослівно життя, засоби. Засоби для життя. Lebensmittel. Як спитати, коли ціни на продукти впали? Wann sind die Preise für Lebensmittel gefallen? Як сказати, у вівторок ціни на продукти впали? Am Dienstag sind die Preise für Lebensmittel gefallen. Бачите, у стверджувальному реченні на другому місці стоїть дієслово. Якщо є інші дієслова, будуть всі інші дієслова в самий кінець іти. Але перше дієслово буде стояти на другому місці, але це не означає, що на першому місці не може стояти зв'язка слів або фрази. І тож у вівторок оце все стоїть на першому місці, типу Am Dienstag і далі перше дієслово sind, ну і потім решта. Всі інші дієслова в самому кінці. Gefallen в кінці. Хоч це і минула форма дієслова fallen, тим не менш це дієслово. І воно вже не є першим дієсловом, воно є другим, і тож воно пішло в самий кінець речення. Як спитати, чи впали вчора ціни на продукти? Sind die Preise für Lebensmittel gestern gefallen? Або sind gestern die Preise für Lebensmittel gefallen? Ну або також є інші варіації, як ми можемо розставити слова в реченні. Тільки ті слова будуть мати зафіксовані місця, однак. Як сказати, в п'ятницю ціни впали?
Am Freitag sind die Preise gefallen. А як сказати "ціни в п'ятницю впали"? Die Preise sind am Freitag gefallen. Prima! Клас! Наступного разу дієслово gefallen. Ми тільки що з'ясували, що gefallen – це взагалі-то минула форма дієслова fallen, тобто можна перекладати як впав, або впала, або впавший. Але gefallen може бути саме по собі дієсловом і означає таке дієслово подобатися. Наприклад, як сказати "мені подобається, що ти сказав", або "мені подобається, що ти сказала". Оце і розберемо наступного разу. Danke fürs Zuschauen. Дякую за перегляд. Und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао.